Вітаю всіх! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. При необхідності можна поставити на стоп. Ви можете детально розглянути всі показники даної організації. Проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Cloudflare Inc., тикер NET. Цей огляд базується на даних станом на 24 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Cloudflare Inc. належить до підкатегорії. За інтернет, в оцінці беруть участь 72 організації, і це дуже репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальна оцінка по компанії – мінус 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,3 бали. Дивлячись у широкому плані, на фондовому ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат по ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти рейтингу компанії мінус 7,5 балів Cloudflare Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Cloudflare Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Cloudflare Inc. показали динаміку 112,5 ВІЦ. Проти цінової динаміки в підкатегорії 9,1 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Cloudflare Inc. становить 54,79 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 12 485 МЛРД дол. Cloudflare Inc. припадає на частку 0,439% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 1,27 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 1089 МЛРД дол. Cloudflare Inc. припадає на частку 0,117 ВІЦ. Порівнюючи ринкову та балансову капіталізацію часток, можна побачити наступне. Частка Cloudflare Inc. у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить 0,439 ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 0,117%. Це на 73% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки ринку компанії та балансової вартості підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Досліджувана організація має боргові зобов'язання на суму 1,322 мільярда доларів. Коефіцієнт капіталізації заборгованості до балансової капіталізації становить 104,1% капіталу. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства – поганий, мінус 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Середній показник по підкатегорії становить 27,9, що значно гірше за середній показник по підкатегорії. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 82 мільйони доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 355 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 30,9. Середній показник у підкатегорії становить 6,4, що на 383% вище середнього показника в підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 1770 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка очікуваних показників майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 4,6%, в середньому по підкатегорії 22,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 27,5%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 0,178 віц. Це на 147% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 12 850 тис дол. Тоді як для підкатегорії 5224 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 146%. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів.
Сума прибутку на одного окремого працівника компанії мінус 19,2 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 187,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 40%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет – мінус 0,5 бала. Частка виручки на одного працівника організації становить 415 тисяч доларів. Підкатегорія – 819 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 97%. Оцінка продажів на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії задовільно – мінус 0,5 бала. Кількість коротких акцій становить 2%, тоді як середнє значення для підкатегорії становить 1%. Це оцінка можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 77% для компанії Cloudflare Inc. Для підкатегорії цей рівень становить 55%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 158 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 146 доларів. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 7%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічно прийняті рішення в поточному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії Cloudflare Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на продаж за ціною 158,4 долара за акцію. Замовлення було відкрито через те, що компанія має відносно низьку оцінку. Організація оцінювалася за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 133,1. Stop-Loss встановлений на рівні 183,7. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 23 червня 2025 року.
Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер NADS є основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.